На днях просидів на підвалі, мені задавали там багато питань, і про цю історію я вам якось колись розкажу. А зараз хочу розказати про Український ветеранський фонд, який допомагає ветеранам та їхнім родинам започатковувати власні справи або ж підсилює вже діючі. І я тепер в такому списку. Я подав був заявку на конкурс, подав свій проект, розказав їм про мій проект, <clears throat> і вони вирішили, що він достойний того, щоб його профінансувати. Про сам проект я розказати ще вам дуже багато не можу. Можу розказати, що ми вже на фінішній прямій першого етапу його закінчення. Ось ви бачите цього чудового червоненького красеня, якого ми придбали за фінансуванням Українського ветеранського фонду. Запам'ятайте його таким, оскільки скоро він перетвориться в дуже прекрасну та чудову історію. Дякую ще раз Українському ветеранському фонду за можливість втілювати мою мрію в реальність. Обняв, припідняв. Не забудьте підписатися, а також напишіть, можливо, в коментарях, що ви думаєте, що це за проект. Та й усе, та й усе. Підписуйтесь на фонд, залишаю посилання на них також в описі під цим рілсом. Обняв, припідняв, ваш кум.